Змусити припинити боротися людину може лише смерть. Усе інше – то лише тимчасові негаразди. Це служба порятунку. Вітаю вас. Сьогодні у програмі дві дитячі смерті в один день і за одних обставин.
Мальчик выбросился из окна.
Чому міліція називає хлопців самогубцями, а їх рідні – жертвами? Переполох на цвинтарі.
Тіло було викопане з могили.
Чому через півроку після похорону тіло покійного опинилося поза могилою? Майже вісімдесят п'ять відсотків дітей хоча б раз у житті думали про самогубство. Такі дані наводять соціологи. Лише впродовж минулого року в Україні цей задум втілили сто сімдесят чотири неповнолітніх. До сумної статистики міліціонери уже внесли дев'ятирічного та п'ятнадцятирічного хлопців. От лише рідні покійних переконані, накласти на себе руки діти не могли. Де правда, як розпізнати самогубця та хто і чому наважується на страшний крок? Дівчата і хлопці різні за віком, захопленнями і вподобаннями, світоглядом і почуттями. Усі вони із родин з різними статками і навчалися у різних закладах.
В цьому році вчинено вісім суїцидів неповнолітніми і близько двадцяти спроб. П'ять суїцидів вчинено дівчатами і троє хлопчиками.
У столичній міліції заявляють про сплеск дитячих самогубств. Того дня вкоротити собі віку вирішили одразу кілька дітей.
Ми знайшли в соцмережах його фото, фото з надписом «Я хочу померти».
Що спонукає підлітків зробити крок у безодню? Як сталося так, що батьки і рідні не помітили суїцидальних нахилів у власних дітей та чому не вберегли від смертельного кроку? Один із загиблих – дев'ятирічний хлопчик, киянин, житель одного із гуртожитків у центральному районі столиці. Він, кажуть сусіди, був розумово відсталим. Ніна Петрівна, бабуся покійного, зустрічає нас приголомшливим зізнанням. Говорить, онук розбився, бо сама не вгледіла.
За детьми надо смотреть.
Коли чує про суїцид, м'яко кажучи, дивується.
Я виню только себя, понимаете? Никого не было, я должна была смотреть за ним.
Її дев'ятирічний онук грався на підвіконні, а не у дворі із друзями, бо ті його ображали та лупцювали, розповідає бабуся.
Он не разговаривал. Все надеялись, что когда-нибудь он будет разговаривать. Он за- залезал на тот подоконник, он себе там бегал, игрался. А окно Оказалось, ручку не вытянули. Он, видно, повернул эту ручку, он хотел заглянуть вниз.
Її слова підтверджує і мама хлопчика Жанна. Вона вважає, її дитина померла через недбальство. Коли згадуємо офіційну версію щодо причини загибелі її дитини, жінка починає нервувати. Тепер вона вже не бажає з нами спілкуватися.
Я пока не хочу. Тем более, что я ничего не знаю.
Що сталося у цій родині, насправді невідомо. Втім, самостійне рішення розумово відсталої дитини вчинити суїцид якось не вписується у версію правоохоронців, кажуть психологи. Того ж дня з невеликою різницею у часі з вікна випав п'ятнадцятирічний Влад, розповідають сусіди загиблого.
З этого вроде то переходу з холодного, де, ну, де нежилой переход. До ліфта, з ліфта сюди. Отсюди випадав він.
Поруч із оселею на нас чекають обурені родичі парубка. Вони ошелешені тим, що смерть їх племінника внесли до статистики самогубців. Рідні впевнені, їхньому хлопчику допомогли стрибнути.
Здесь никто не выбрасывался. И расстояние головы было больше, чем пять метров.
У нас ребенок.
Хорошо, что э, попался правильный эксперт, что он взял, сфотографировал это все. И потом уже, когда следователь начал смотреть, а да, действительно, он так не мог.
І обіцяють, щойно отямляться від втрати, позиватимуться до тих, хто так кваліфікував його смерть. І продовжують, вони вимагають, аби правоохоронці з'ясували, хто саме допоміг піти із життя їхній дитині. Події того дня родичі загиблого Влада вкотре і вкотре згадують похвилинно. Близько дев'ятої години вечора він, його дружина та Ярослава були на кухні, коли почули страшний удар за вікном. Визирнувши із вікна десятого поверху, побачили розпластане тіло, знітилися і заговорили про буремне життя. Трохи згодом, коли Ярослава пошепки сказала, Влада немає вдома, а загиблий вдягнений у схожий одяг. Євген побіг на двір, де вже зібралося чимало людей.
У нас ребенок ушел гулять и не вернулся.
Метров. Только голова была.
Вернуться должен был в девять часов. В девять пятнадцать его нашли мертвым под парадным.
Мы еще когда вышли, мы еще его, он еще пару вздохов сделал, и все.
Очевидці кажуть, правоохоронці, що прибули на місце трагедії, одразу заявили – це суїцид.
Я подошла, говорю, что случилось, что здесь произошло? Он говорит, «Э, мальчик выбросился из окна. Я говорю, какой мальчик? И он называет квартиру, ну это наши соседи. Я говорю, Влад, что ли? Он говорит, да. Я говорю, такого быть не может. То есть у меня сразу вот э, такая, такой момент был, говорю, быть такого не может. Говорю, он не мог выброситься.
Та Євген говорить, інших версій щодо причини загибелі його племінника правоохоронці не розглядали. На користь версії про те, що вистрибнути племіннику допомогли, Євген наводить ще кілька аргументів.
Причина смерти не установлена.
И то есть, э, когда с, с ним здесь все соседи, у него, да, э, причина, да, множит э, переломы там полностью всего, да.
У нас причина падения не установлена. У нас причина смерти множественные травмы при падении, но причина падения не установлена.
Своїми силами і спільно із друзями Влада вони провели власне розслідування. На їх переконання, чимало важливих деталей офіційного статусу так і не набули.
Были свидетели, видели, что заходил он не один, заходило три или четыре человека.
Э, Она видела момент полета, она сказала, что они в стороне от парадного стояли. Говорит, что не прямо на балкончике, но вот так видели, когда он вылетает, как бы вот так вот. Это вот. И она-то подтвердила факт падения, как бы, то, что он летел и в, с- в положении, в котором не прыгают.
Я знаю самого його малюсенького. Я ж кажу, везде с ним побывала. Он не сделает это. А то, что милиция говорит самогубство, нет, я миллион раз скажу, нет. Вони просто, просто не хотят расследовать это дело, вот и все. А закрыть быстрее всего, чем расследовать, а закрыть можно.
У міліції переконують, звинувачення рідних не обґрунтовані, проте ставляться із розумінням, адже пережити таку біду дійсно нелегко. У правдивості доказів про самостійне рішення парубка самогубці тут впевнені. Говорять, він готувався до цього заздалегідь.
Коли вже проводилось розслідування, було встановлено, що він неодноразово в смішливій формі повідомляв, що він хоче померти. Він неодноразово хотів порізати собі вени. В соцмережах він виставив фото, в якому написав «А можна я умру?». Коли раніше він мав вже спроби, повід... ну, говорив мамі, що «Меня не любят девочки в классе, я очень хочу, чтобы девочки меня любили». Це була його основна, якби, на той час причина.
Версія не витримує перевірки, продовжує обурюватися дядько Влада. Він стверджує, з романтикою у хлопця було усе гаразд.
Да, по-моему, девочка не одна у него была. У него там не одна девочка, он как мог неделю с одной девочкой встречаться. То есть у девочек пользовался популярностью.
У школі, де навчався Влад, також не збагнуть, як знайомий їм із маличку завжди жвавий та веселий парубок вдався до самогубства.
Для нас не зрозуміло, чому так відбулося, тому що загубити життя – це просто страшно дивно. Дитина нормальна, позитивна, але дуже слабка в інтелектуальному розвитку. Низький рівень знань, вмінь, навичок, починаючи з початкової школи.
До слабкої успішності хлопець ставився спокійно, кажуть у школі. Не помічали тут і зміну його поведінці чи депресії через кохання.
З моїми учнями у класі е, він відчував себе комфортно. Е, Він з ними бешкетував, е, спілкувався. Е, Тобто ми жоден, ні я, ні діти не помічали е, ніякої схильності чи то пак бажання покінчити життя.
Друзі, із якими товаришував ближче, живуть в одному дворі. Кажуть, коли про смерть Влада написали у соцмережі, подумали, то жарт.
Об этом сразу первые узнали. Ну, ужасно. Мы сначала подумали, что это в шутках, кто-то шутит между нами. У нас бывают такие закидоны.
На камеру зізнаються, у самогубство друга не вірять.
Ну, сам нет. М, Не знаю, многие, ну, говорили, что как бы, ну, кто-то это сделал, но кто, ну, это непонятно. Ну, к самоубийце он точно никак не, ну, не может про- как бы происходить. А может, может быть, что-то, ну, может, где-то кому-то что не понравилось и так получилось.
Призначені слідчим експертизи досі тривають, каже Ярослава. Вона сподівається на їх результати, говорить, завдяки їм переконає слідство у своїй правді про смерть сина.
А, здравствуйте, Оранжерейная девять, правильно?
Правильно.
А, вот, э, скажите, пожалуйста, каким образом можно узнать результаты экспертизы?
Еще не готова экспертиза.
То есть, э, а что конкретно не готово? Почему как бы так долго? Можете объяснить? Потому что уже пять месяцев почти прошло.
Результаты анализа лабораторных пока еще не пришли.
Та коли це станеться, поки що невідомо.
Ну, опять я перезвоню. А можно узнать, какие сроки, через сколько эта экспертиза будет готова? Вот вы говорили, что с лаборатории еще не пришло.
Не знаю, не могу вам сказать.
То есть, а обычно сколько времени это, ну, какой период?
Бывает и до полугода, бывает и больше.
Під час експертизи, пояснюють спеціалісти, також буде встановлено, чи не вживав перед смертю хлопець алкоголь чи наркотики. Адже такі речовини можуть вплинути на ще не сформовану психіку. Наприклад, під їх дією дитина може уявляти себе навіть птахом.
Если говорить о молодом человеке, который взял и сиганул с крыши, лично мое мнение, внезапности не может быть в этом. Внезапность может произойти в случае э, сильного алкогольного опьянения.
Спеціалісти в один голос заявляють, без впливу алкогольних чи наркотичних засобів дитина накласти на себе руки не може. Якщо ж підліток і справді вирішив скоїти найстрашніше, уважні родичі обов'язково мали це помітити.
Подросток начинает меньше общаться. Если внимательно присмотреться, он чаще смотрит вниз, вот так, просто вниз. Он просто ходит вот с наклоненной головой и смотрит вниз. Вот это вот верхнее веко, оно как бы становится вроде как, ну, набухшим чуть-чуть, да, оно просто вот нависает вот вплоть до ресниц. Уровень подвижности уменьшается. Они просто вот сидят, человек садится в одну позу, начинает говорить, как бы опускает глаза и просто, вот знаете, как говорят в народе, бу-бу-бу.
І лише після важкої депресії, яка триває не один місяць, дитина може переходити до активних дій.
Эти суицидальные мысли уже э, переходят в суицидальные действия.
Суицидальные действия, когда подросток точно знает, что из этой жизни пора уходить, и он просто ищет возможность, ищет какие-то инструменты, какие-то способы, ищет время, когда это можно сделать. Находит время, находит способы, находит там информацию различную, да, находит место, где это можно сделать.
Олексій Шевцов наголошує, за статистикою у дев'яноста відсотках випадків цей період триває два тижні. І продовжує, за цей час можна помітити, що із дитиною відбувається щось неладне. І якщо вчасно вжити необхідних заходів, трагедію можна попередити. Жахлива знахідка у селі Бобринці. Неподалік місцевого кладовища знайшли тіло юнака. Одну за одною місцеві одразу почали обговорювати версії. Бійка із фатальним наслідком, замовне вбивство чи самогубство. Але з'ясувалося, що тіло покійного дістали із його ж могили. Що сталося насправді та хто посмів порушити вічний сон? Дивіться далі.
Колись перед Новим годом познімали металолом білий, цвітний, цвітмідь. Цвіт, цвітний метал, так це ж по, ту- по тому краю, ну посередині десь п'ять чи шість могилок. Так це років сім пройшло.
Десять років поряд з покійними. Іван Григорович доглядає за кладовищем. Свою роботу, каже, встиг навіть полюбити. Тут тихо і спокійно. Донедавна він думав, що викрадення металу з такого місця – найбільший інцидент, а виявилося, то були лише дрібниці.
Це було в суботу, я просто виїжджала, це був вихідний день, виїжджала по справах у сусіднє село і верталася додому, це вже було десь під обід, і біля кладовища нас стояло дуже багато міліції, машини, як обично. Ну, я вже поняла, що щось там случилося.
Що могло статися на кладовищі? Місцеві почали одну за одною перебирати версії, але до такого не міг додуматися ніхто.
Поблизу лісосмуги, поблизу кладовища знайшли тіло, зателефонували в міліцію. Виїхала слідчо-оперативна група, з'ясувалося, що тіло було викопане з могили.
Замотане дуже було воно в одіяло якесь там, скотчем замотане. По кладовищу пройшли, шукали молодого, з молодих, кого поховали. Значить, і у нас дійсно було у квітні місяці, ховали молодого хлопця сімнадцять років. Ну, от підійшли до цієї могили, і могила була засипана назад вже ж, похоже, що ну, назад засипали, але свіже видно було, що хоча б якщо сім місяців назад те, що було, то могила руйнувалась, виходить. Тоді було, значить, взяли дозвіл у цього ж б- батька, щоб розкопати, подивитися, чи дійсно, чи там є щось, чи нема. Ну, от розкопали цю могилу, там було пусто, не було трупа.
Пан Іван згадує, того дня ця могила одразу викликала підозри. Те, що саме тут щось відбувалося, було помітно навіть без розкопування.
Отак же земелька була зверху. Хрест стояв, наоборот, перевернутий в ту сторону, табличка обично сюди в нас, по-нашому так воно сюди, то в обратну сторону був.
На кладовище навідались старовіри, подумав пан Іван. Здавалося б, хтось просто невдало пожартував, але коли почали розкопувати могилу, на жарт, усе це походило все менше і менше.
Ми відкапували, почали тільки раз, вткнули щось жорстке. Як ми давай зверху пісок відкидати, відкидати, плита ця лежала. Оця плита. Бачите? Ми ту плиту витягнули, тоді давай ж відкапувати далі. Далі хрест вдоль лежав. Ну, ми його туди занесли, дерев'яний хрест. Воно просто хрест положило, потім наверх плиту. У мішках, видно, був пісок оцей, у пластма, у поліетиленових. Вони туди все шуронули, ми єлі викопали, тому що дуже багато мішків було. Труна, я ж вам говорю, коли добрались ми вже туди, до самого кінця, верху немає кришки. Оказалось, що верхня ця кришка з труни, боковушки ці обірвані, бо вони там були, ми як відкопали, до туди витаскували. І на цій кришці він лежав, отак прив'язаний скотчем, два рулона скотчу.
Можливо, на цю історію бодай якесь світло змогли б пролити рідні покійного, однак спілкуватися із журналістами вони відмовляються. Нічого про померлого та його сім'ю сказати і мешканцям Бобринців. У селі, кажуть люди, їх практично не знають.
Хлопця привезли з Києва, він не місцевий, батько проживає тут е, ну, недовго, років п'ять, може сім отакого. Матір я не знаю, да й батька особо не знаю, просто знаю, що вони такі є тут.
Та чутки, хто і чому міг розкопати могилу і забрати звідти тіло, селом розлетілися у перший же день.
Ужас і страх. Все. Аж мурашки по тілі ходили. І навіть зараз мурашки йдуть по тілу.
Кажуть, що могла жінка откопати за того, що вона, ну, затужила, що хотіла, мабуть, хоч побачити. А може, бідна людина із нервів, із розстройством. Хто ж його знає?
Пані Людмила говорить про матір хлопця. Таку версію місцеві не відкидають.
Ну, говорять, що це більше всього, що, що секта, що це зв'язано з сектою.
Психологів така історія не дивує. Експерти пояснюють, людина, що втрачає родича, дійсно дуже легко може потрапити під вплив деструктивних релігійних організацій.
Зазвичай е, акцент розставляється найчастіше по принципу, що вони не знають, що таке горе. Ми знаємо.
Ми всі тут пройшли це, ми тебе розуміємо. Вони не знають, що таке втратити дитину. Ми знаємо, що таке втратити дитину.
У таких випадках на горі людини можуть зіграти або представники релігійних організацій, або ті, хто називає себе екстрасенсами чи магами, попереджають фахівці.
Твоя дитина буде живою. Ну, по суті, цей же принцип використовував Грабовий. Після трагедії в Беслані, що він зробив? Він збирав у батьків великі гроші і обіцяв їм воскресіння дітей. Проте він попереджав, що ви не підходите, ви не маєте права підходити, ви будете бачити їх. Ви повинні радіти тільки від того, що вони живі, але підходити до них не можна. І люди дійсно починали бачити, батьки починали бачити своїх дітей в натовпі, вони починали бачити їх там в дитячих колективах, вони починали бачити в різних місцях своїх дітей. Насправді, що в таких випадках робиться? Відбувається сугестія образу. І, ну, це навіювання, та, гіпнотичний свого роду стан, коли людина починає, внаслідок дії гіпно, гіпнозу, вона починає бачити той чи інший образ в реальному житті.
Погоджуються з цим і у церкві, але аби не піддатися на подібні маніпуляції, каже отець Олександр, смерть треба сприймати правильно.
Зі смертю тілесною людина не уходить в небуття, а її буття продовжується в, і в іншому вимірі. І ми знаємо, що душа, що свідомість, що особистість людини жива лише в іншому вимірі нашого людського буття. І доказом того, що спочилі є живі в Богові, є наша любов. Тому що ми можемо любити тільки того, хто є. Ми не можемо любити неіснуюче.
Та якщо на подібний вчинок би наважився хтось із рідних, кажуть спеціалісти, тіло б не лишили біля могили. Розрита могила, як припускають експерти, може бути наслідком чийогось бажання розважитись.
І може бути навіть просто поплюження могил, тобто це може бути якісь там підліткові, юнацькі, коли просто цей хлопець, оскільки він був з краю, його могила знаходиться з краю, оскільки він міг бути просто як елементом банального вандалізму.
У такому випадку, каже психотерапевт, ця могила могла би стати першим ліпшим об'єктом для представників молодіжних субкультур.
Існують певні угрупування молоді, ну тобто свого роду такі певні молодіжні спільноти, де досягнення або включення в ту спільноту досягається за рахунок створення певного ритуалу, тобто щось екстремального, щось неординарного, щось такого, що виходить за рамки стандартних норм. І викопування мертвих цілком може бути певним елементом входження в цю структуру.
Версії і причини того, що сталося, можна перераховувати довго. Яка із них правильна, обіцяють невдовзі розібратися у міліції.
Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто сьомої «Наруга над могилою».
Е, Наразі проводяться всі, всі слідчі дії, е, призначені всі відповідні експертизи, е, також опитані всі особи, які можуть бути причетні до цієї події.
Залежно від результатів слідства, пояснюють юристи, злочин можуть перекваліфікувати за іншою частиною, але відповідати усе одно доведеться за однією двісті дев'яносто сьомою статтею Кримінального кодексу України.
У нас це може бути, наприклад, двісті неоподаткованих мінімумів, а може бути позбавлення волі до трьох років. От, якщо ж це буде з'ясовано, що це все-таки було скоєно групою осіб, то там вже буде більш сурова відповідальність, може бути, наприклад, притягнення до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Інколи батьки кладуть цінні речі. Це в даному випадку може бути і золотий хрестик, і золота цепочка. Так, якщо ці речі зникли, це знову ж таки, це може бути значна шкода. Якщо у нас вже значна шкода, це вже кваліфікований склад злочину, це вже може бути частина третя, а це вже ми сьогодні маємо до дванадцяти років позбавлення волі.
Скільки кримінальних проваджень за цією статтею відкривають в Україні, невідомо, але їх однозначно було би менше, якби наші кладовища відповідним чином охоронялися.
Ночами я колись, коли ще молодший був, то проходив, мене тоді ноги не боліли, зараз ноги болять. Ну, я так раді этого проходив. Бувало таке, що я навіть вечорами проходив пізно. Візьму да й обійду, так візьму да й обійду літом. <clears throat> Зараз ніхто, охрани ніякої немає.
У місті, звичайно, ситуація із охороною краща. За цим київським міським кладовищем стежать двоє охоронців. Працюють позмінно цілодобово.
Виконують обов'язки в'їзд, ви контролюють в'їзд, виїзд транспорта, перевозять груз, щоб лишній не вивозили, не завозили. І здійснення адмі- і охорона адміністрації техніки.
Охоронці говорять, випадків вандалізму на цьому цвинтарі не пригадують, але й не приховують. Слідкують швидше за дотриманням пропускного режиму на головному вході, а контролювати периметр і забезпечити належну охорону кожного місця поховання фізично не в змозі.
Ну, як слідкувати? Така територія велика, два чоловіка не в силі прослідкувати. Що можливо, слідкуємо.
Тому усе, що завгодно, може статися як на кладовищі у глухому селі, так і на цвинтарі у великому місті. Юристи пояснюють, відшкодовувати матеріальні збитки за понівечені могили мають самі зловмисники, якщо, звісно, їх спіймають і доведуть факт злочину. У іншому ж випадку виплачувати матеріальну шкоду родичам покійних повинні місцеві органи влади, адже саме вони утримують кладовища і відповідають за їх належну охорону. Однак і тут, говорять юристи, є винятки.
Если при установке э, данного надгробного сооружения не были поданы соответственные документы в исполком местного совета и э, факт не был зафиксирован э, в книге учета надгробных сооружений, э, то тогда э, Говорить о возможности получения такого возмещения с горбюджета невозможно.
Однак реєструють місце поховання одиниці, кажуть експерти, адже закон не зобов'язує реєструвати пам'ятники, лише пропонує. Тому про такий пункт у законі про поховання та похоронну справу мало хто знає. Крім того, така процедура може затягнутися, адже передбачає неабияку бюрократичну тяганину.
Нужно дополнительно еще подать э, документы, которые подтверждают э, факт приобретения э, надгробного сооружения, его стоимость и данные по производителю, или и не производителю, а продавцу либо изготовителю данного надгробного сооружения.
Та що б не відбувалося на місці поховання, чи то вандали нівечили би пам'ятники, чи то шукачі заробітку знімали би металеві хрести, чи розкопували тіло, аби зняти із покійника прикраси, чи то над мертвим хотіли би провести ритуал, аби його воскресити. І яке би покарання усім цим людям не призначав закон державний, завжди слід пам'ятати, що за таке відповідати доведеться у першу чергу за законом Божим.
Коли відбувається чин похорону православного, священник запечатує могилу на кладовище. Тому що по вірі нашій православній, під час другого і славного пришестя Господа нашого Ісуса Христа і під час страшного суду всі душі і тіла, тіла воскреснуть. Люди приймуть той облік, який мали. І, звичайно, що турбувати тіло, турбувати прах, виймати його з могили не можна. Це є великим гріхом, тому що це не наше, це Богове. І хто ми такі, щоб таке робити?
Ми не можемо викорінити вади суспільства, але ми можемо навчитися їх обходити. Це була служба порятунку. Тримаймося.